Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, ось і наближаються до нас новорічні свята, так, Різдво, Новий рік, все. Але в багатьох українців настрій, на жаль, далеко не святковий, так, дуже далеко йому ще до святкового. І це зрозуміло чому, через ту ситуацію, яка зараз у нашій країні. Війна, вимкнення світла, так, багато хто втратив роботи, збільшення ціни на продукти, конкретне збільшення, так, і це все нагнітає і якось не дозволяє собі розслабитися і святкувати. Так от, щоб це хоч трішки якось виправити і подарити свято хоч деяким категоріям населення, зараз розповім яким, держава разом з міжнародними організаціями вирішила підтримати людей. І це саме підтримка на оці святкування, тобто допомога на свята. В загальному сума виділена на грошову допомогу, яка буде видаватись в рамках цієї підтримки, сто два мільйона доларів, і отримає її більше ніж півмільйона сімей. Тож, як і кому оформити і отримати дану новорічну допомогу, зараз я все детально розповім. Перед тим хочу нагадати, що канал Народна Думка, тут весь час розповідаються ці новини про допомоги, соціальні виплати, пенсії, субсидії. І детально все розжовується, і разом з вами в коментарях це все розбирається. Тому, якщо хочете знати цю інформацію одним із перших і вчасно оформлювати різного роду допомоги, виплати, то долучайтесь до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку «Підписатися», і так ви будете в курсі цих всіх подій. Я буду вам вчасно усе розповідати, а YouTube сповіщати після того, як ви підпишетесь, що дана новина з'явилась на каналі. Дві секунди діла, і ви в курсі подій. Тепер ж давайте розберемося з цією новорічною матеріальною допомогою. Для того, щоб її отримати, цю допомогу, ніяких додаткових заяв писати не потрібно, тому що інформація про вас є в Міністерстві соціальної політики, і саме вони будуть її передавати в ООН, так, ЮНІСЕФ. Отримають її сім'ї, які виховують чотирьох і більше дітей, тобто багатодітні сім'ї, дуже багатодітні сім'ї. Чотири дитини зараз виховати, забезпечити – це, я вам скажу, дуже велика розкіш, і не кожен може собі таке дозволити. І також люди, які виховують дітей-інвалідів, ті сім'ї, також отримають допомогу. Про суми допомоги, як вона буде видаватися, от є лише загальна сума, а більше інформації не вказано, думаю, там ще самі подумають над цим варіантом, чи видати грошовою допомогою, чи, можливо, якимись подарунковими наборами на ту от суму, яка буде виділена на кожну сім'ю. Таким чином, державі вирішили, що наші діти і так зараз дуже сильно страждають через бойові дії, через війну.
Через все це їм дуже важко це все дається для їхньої ще не сформованої психіки, то не потрібно в них забирати хоча б свято, так, і підтримати їх, щоб діти отримали це свято, хоч тільки якось трішки розрядилася атмосфера. Ще також додатково буде е, сформовано сімдесят тисяч портфеликів е, з ну, усім потрібним, зошитами, там, фломастерами, олівцями, ручками. От такі сформовані портфелики. Вони будуть відправлені до східного регіону України і будуть роздаватися на бортах потягів Укрзалізниці, якими зараз дуже багато сімей повертаються в домівки, так, на звільнені території. От щоб вони якось повернулися в русло, діти знову почали навчання, то їм будуть сформовані оці портфелики з повністю всією канцелярією для того, щоб дитина приїхала і відразу могла розпочати, якби хоч онлайн якесь, да, але все-таки навчання. Тому що ці діти дуже багато вже пропустили. Я не говорю про усіх дітей, які також дуже багато пропустили, так, тому що зараз толком ні онлайн, ні офлайн нічого не працює. Но тим не менше, якось наздоганяти, надолужувати це потрібно. І от для цього робляться подібного роду акції і допомоги. Тому я і далі спостерігаю, вам розповідаю, там є ще цікава інформація про, саме про пенсійні виплати. Незабаром вам її розповім. Тому до нових зустрічей на каналі Народна Думка.